Продається гарний будиночок в ось такому котеджному містечку, всього на 4 будиночки. Тобто на цій території тільки 4 будиночки. Ось у нас ось цей продається. Територія до цього будинку — це 3 сотих землі, приватизоване, 135 метрів квадратних. Як бачите, вони не з'єднані між собою стінами, а от гаражі. Є місце от на 3 автомобіля, одна в гаражі, під навіс. І ось ця територія, це входить так само до цього будиночка. Є навколо ділянка, є ось такий прохід і задній двір. Будинок вже з ремонтом. Має 4 кімнати, кухню, студію. Зараз ми вам зайдемо, покажемо із середини. Ось зайшли ми у будинок. Праворуч у нас тут котельня, система очистки, пральна машинка. Тут у нас, нагадаю, індивідуальне газове опалення. Тут, де ви бачите плитку, тобто весь перший поверх — це тепла підлога. Праворуч у нас гостьовий санвузол. Ліворуч у нас одна кімната, може використовуватися як кабінет або як одна спальня. На другому рівні ще 3 спальні. І ось така гарна у нас кухня-студія. Меблі та техніка всі залишаються. Тут у нас комірка та вихід в гараж. І тут у нас задній двір, зона з зоною барбекю. Ось такий у нас задній двір. Тут у нас ще є басейн. Все залишається: басейн, меблі, техніка. Так, переходимо ось в комірку та покажу вам гараж. Ось така у нас комірка по переході. І вихід в гараж. Додатковий плюс є безперебійне живлення. Тобто власником встановлено інвертор, сам інвертор на 6 кВт і 15 кВт додаткового живлення. Тобто, якщо вам вимкнуть світло, то ви приблизно 3 дня зможете користуватись ось цією електрикою. І ще великий бонус: власником збудовано над гаражем. Додатково це у нас фінська сауна.
Доволі така простора. Ось вона регулюється. Є телевізор, душ, бочка з водою, де можна брати холодну воду, є стьок. І ось така зона. Тобто ви ось так собі присідаєте, дивитесь футбол, паритесь у сауні. Дуже-дуже класно. Так, спускаємось. І я вам покажу ще другий рівень. Так, на другому рівні, нагадаю, ще три спальні і вихід на горище. Дві спальні звичайних і одна спальня мастер-спальня. Давайте почнемо з мастер-спальні. Це основна спальня. Так само меблі та техніка залишаються. Із цієї спальні є своя власна ванна кімната та гардеробна кімната. Ось так. І з цієї спальні є також ще вихід на балкон. Ось такий балкон. Доволі просторий. Тут насправді дуже гарна локація. Це у нас Мальованка, 5 хвилин до міста, 10 хвилин до торгового центру Майдан. Тут у нас ось така дитяча кімната з виглядом ці вже у двір. І ще одна невеличка дитяча кімната, тут її використовують. Можна також використовувати як і кабінет. Є кондиціонер. І ось тут ще вихід на горище. Якщо вам цікаво даний будинок, звертайтесь, надішлемо всі деталі, розкажемо, покажемо.